Бажаю здоров'я. Сьогодні звернулися до міської ради працівники лікарні в кількості чотирьох працівників. От, з зверненням стосовно того, що їм оголошені це сповіщення про звільнення в зв'язку з тим, що проводиться в лікарні оптимізація. В короткий час було зібрано, скажімо, ту групу людей, яка зверталася, там також підтримки громадських організацій. На жаль, стосовно того, що було так, для того, щоб оптимально було надано їм відповіді, там письмового звернення не було, в усному форматі обговорено, що щодо стосовно діяльності лікарні і взагалі медичних закладів в нашій громаді, так і взагалі в порівнянні закладів охорони здоров'я в Україні, в області. Стосовно цього, що Національна служба здоров'я України зараз, скажімо, оптимальніше підходить до фінансування закладів охорони здоров'я, цим самим їх веде до того, що вони об'єднувалися, реорганізовувалися і, скажімо, та кількість фахівців, які надають медичні послуги, так, допомогу медичну, то на цьому має бути основа закладена, а далі технічний персонал, адміністративно-господарський, це навантаження закладу, який вже, скажімо, має бути відповідно, скажімо, в розпорядженні цільових коштів використовуватися, але все ж таки згідно до постанови. Так як є постанова про те, що 75% від загальних надходжень до лікарні від Національної служби здоров'я України має використовуватися на фонд заробітної плати. Після того, як була проведена реорганізація приєднання перинатального центру до міської лікарні, був напрацьований, скажімо, штат і рішення ліквідаційної комісії, де не приймалося на той час жодних скорочень, оптимізацій. Було напрацьовано, створено, і протягом 2 місяців міська лікарня бачила, вже могла напрацювати план надалі, скажімо, в тому, щоб привести у відповідність штат. На даний момент зараз це відбувається, скажімо, опрацьовано і відділенням, законодавством про працю, так, і дані рекомендації, і враховуючи ці всі позиції, напрацьовано новий штат, який затверджений, і відповідно до цього, скажімо, будуть оголошуватися подальші, скажімо, рішення і попередження про звільнення. І так, скажімо, зараз детальніше більше керівник Борис Володимирович озвучить там питання оптимізації. Скаже, відповіді на сьогодні цим чотирьом працівникам міської лікарні були в усній формі роз'яснення, але також їм було рекомендовано звернутися письмовим зверненням для того, щоб їм можна було як дати відповідь і від фахівців з юридичного супроводу, і також фахівців з управління охорони здоров'я.
Як тільки таке звернення надійде, ми їм повністю вичерпну інформацію надамо. На даний момент ми опікаємося це повною функціональністю, дієздатністю лікарні, де зараз надається медична допомога, функціонує і працює згідно це. Будь ласка, по точнішу інформацію.
Дякую, Мирослав Юрійович. Як вже Мирослав Юрійович сказав попередньо, на сьогоднішній день відбуваються певні такі маніпуляції, які здійснюються, і вони замість того, щоб допомагати, вони більш заводять в глухий кут, інформаційний глухий кут суспільство. Хочу зазначити, що 205 – це міфічна цифра, її немає. Це вакантні посади, які були, і на сьогоднішній день вже підводиться до того необхідного штатного розпису, який мав бути. 70 людей, грубо 60-65 людей були пенсійного віку. 35 інших відсотків – це людям, яким буде запропоновано інші вакантні посади в лікарні, відповідно, ніхто на вулиці не залишиться. Сьогодні ми законтрактували збільшену кількість пакетів з Національною службою здоров'я України, що дасть змогу надати більш вищу, якіснішу і оновлену допомогу нашим громадянам. Для того, щоб ми далі працювали в штатному режимі, прошу всіх дотримуватися інформаційної гігієни і довіряти лише перевіреним джерелам.